Мамина школа рада вітати своїх глядачів на каналі ТТБ. У цій передачі ми привчаємо до спорту ваших діточок, а також продовжуємо вчити танцювати. Спорт корисний для всіх, а дітям особливо. Займаючись спортом, дитина стає здоровішою, витривалішою, вчиться дисципліни, вмінню оцінювати свої сили. Привчаємо до спорту.
Керуємось законом про позашкільну освіту, положенням про дитячу юнацьку спортивну школу, а також програмами з видів спорту. Ну і оскільки у нас три відділення, це фехтування, плавання і спортивна гімнастика, існує такий термін, таке поняття, як рання спеціалізація. Що це саме означає? Ну, в першу чергу, це відноситься до відділення спортивної гімнастики «Дівчатка», де тренери працюють в дошкільних навчальних закладах, це старші і підготовчі групи, це виключно дівчатка. Далі за цим іде відділення плавання, де з дітьми починаємо роботу в першому, другому класі. Тобто з 1 вересня ми продивляємося, проходять навчання цілий рік, дві вікові групи. Такі види, як гімнастика і плавання, це є так звані обов'язкові види на протязі вже багатьох років. Вони внесені в програму шкільну. І зараз існує програма, наша міська програма навчання дітей плаванню, що ми теж проводимо школи міста. В нас тут безпосередньо 24-та, 6-та школи. Тобто це є всесторонній гармонічний розвиток особистості як на спортивній гімнастиці, так і в першу чергу плавання, бо всім ми знаємо, що вийшли ми з води.
Вибираючи вид спорту для дитини, враховуйте її індивідуальні особливості. Часто буває, що активні діти швидко захоплюються чимось, а потім так само швидко байдужіють до нового заняття. Дітям дуже важливо відчувати, що вони не гірші за інших, тому якщо ваша дитина не справляється з навантаженням, варто спробувати щось інше.
Ці дітки, яких ми визначаємо, наприклад, я казав, 2003, 2004, в цьому році 1 вересня буде 2004-2005, всі бажаючі приходять і можуть влаштуватись, оскільки навчання протягом року це є платне. І маємо таку форму, як тестування. Тобто щомісяця проводяться відкриті заняття цих дітей, де присутні батьки і бачать, що дитина навчилася протягом місяця, скажімо. І в кінці року, тобто в травні місяці, ми проводимо контрольно-перевідні іспити, і згідно програми, як я вже казав, діти повинні виконати відповідну програму, та, що передбачена протягом року. Себто проплисти 25 метрів чотирма способами, оце що стосується плавання. Дітки, які виконали ці нормативи, на наступний рік при, повторюю, своєму бажанні, поступають до нас в дитячу юнацьку спортивну школу вже як для, скажімо, проходження і дальнішого розвитку свого вже як становлення спортсмена. Діти, які не виконали оцих нормативів, хочу зразу сказати, у нас немає такого розуміння, що дітей відчисляють з школи. Ні, навпаки, ми стараємося їх направляти, скажімо, в інше русло, на інші види спорту, але якщо дитина має бажання займатися, скажімо, плаванням, значить, пропонується вже форма оздоровча. Тобто дитина займається для свого власного здоров'я, хоча тренери продовжують свою роботу, тому що вони працюють з цими дітьми, це вже оздоровчі групи, продовжують з ними роботу і відслідковують їх.
Займатися спортом діти можуть з 4-5 років. Доступні види спорту – гімнастика, спортивні танці, плавання, фехтування. Адже майбутні олімпійські чемпіони приходять у спорт саме в цьому віці. Отже, чим варто керуватися, щоб вибрати вид спорту для дитини?
Це кропітка і дуже велика праця не одного дня. Вона, хочу сказати, дуже і дуже важка і вимагає від тієї дитини надзвичайно велику самовідданість. І в якійсь мірі, повірте мені, та дитина жертвує, тому що якщо взяти, скажімо, перший і другий рік початкової підготовки, де дитина через день приходить до нас, то буквально, як я вже казав, провчившись у нас, скажімо, рік, на другий рік переходить, збільшується нагрузка, і вже, скажімо, на третьому році навчання в дитячо-юнацькій спортивній школі це вже передбачується щоденні навчально-тренувальні заняття. Повірте мені, це Важко. До кожного виду спорту повинен і відношуся відповідно професійно. Кожен вид спорту, який регламентований, як я вже казав, законом, який регламентований положенням і програмою, має право на життя і повинен бути.
Якщо дитина товариська, відмінним варіантом буде футбол або схожі види командного спорту. Під час занять у малюка розвивається фізична витривалість, вирівнюється дихання. Стежте тільки, щоб він не відсиджувався на лавці запасних. Єдиноборства розвивають впевненість в собі. Нерідко дитину прилучають до цього виду спорту для самозахисту. Займаючись, агресивна дитина зрозуміє, що є люди сильніші за неї. Вона не стане зайвий раз лізти в бійку. Регулярні заняття єдиноборствами розвивають моральні якості. Єдиноборства – один із найдешевших видів спорту. Такі види єдиноборств, як ушу і айкідо, поєднують в собі елементи боротьби і гімнастики. Вони підійдуть тим, хто боїться можливих травм. Вправи з ушу мають оздоровче значення. Айкідо відмінно розвиває координацію, почуття рівноваги. На відміну від інших видів єдиноборств, айкідо вчить ставитися до супротивника шанобливо і не завдавати болю без потреби. Заняття плаванням підійдуть не тільки для активних діток, а й для сором'язливих. Навантаження, які під час плавання відчуває дихальна і серцево-судинна системи організму, дуже корисні для його розвитку. Добре себе почувають у воді діти з обмеженими руховими можливостями. Плавання заспокоює нервову систему і розвиває м'язи. Однак, якщо ви хочете, щоб у дитини була гарна постава, серйозні заняття плаванням краще залишити для хлопчиків. Дівчаткам варто вибирати художню гімнастику.
Спортивні групи ми відбираємо діток високих, струнких, от, щоб були гнучкі, а також надаємо перевагу, щоб ще була сила. Як в руках, ну, в ногах вона менш потрібна, а сила рук повинна бути. От, таких діток ми відбираємо з оздоровчих груп в спортивні групи. От. Ну і зразу ми бачимо діток на воді. От, передивляємося оздоровчі групи на воді. І ще, крім того, для плавання повинно бути таке як відчуття води. Одна дитина може ногами працювати дуже часто, швидко і стоїть на місці, а друга Ледь-ледь працює і пливе. Це природній дар для утримування тіла на поверхні води. От, задіяні всі групи м'язів. Так що в плаванні розвиваються всі групи м'язів. Ми набираємо з 7-8 років в спортивні групи. От, і далі вже працюємо з ними по програмі. От є розроблена програма. По програмі певний вік повинен вже показувати, досягати певних результатів. Є класифікаційна розрядна таблиця, яка розроблена ще як при Радянському Союзі, а тепер вона міняється. Україна має свою класифікаційну таблицю, бувші країни Радянського Союзу приблизно такі самі, там чуть-чуть є різниці, але працюють по цій системі. От, дуже багато країн. На самому початку вчимо дітей пересуватись по дні, потім опускати, занурюватись під воду з головою, потім вже робота ніг. От іде в плаванні на животі кроль і на спині. Потім ложаться дітки вже зірочки роблять. Такі перші, як кажуть, вправи, там, поплавочки, торпеди. А далі вже поступово, поступово дітки починають по 5-7 метрів пропливати. От торпеди. Далі ми вже підключаємо роботу ніг, не тримаючись ні за що, або спочатку з досточкою, потім без досточки. Найлегше покласти дитину, почати, щоб дитина поплила, це на спині, тому що лице на поверхні. Головне її перебороти страх, щоб вона не боялась лягти на спину. Лице на поверхні, тільки легенько працюєш ногами і вже дитина пливе. Це практично за 1,5-2 місяці вже дітки на спині. Ну, до 3 місяців вже перепливають весь басейн.
Дівчаткам дуже сподобається займатися спортивними бальними танцями. Вони розвивають гарну поставу, гнучкість, з'являється відчуття ритму. Танцюристи вчаться бути сприйнятливими до настрою партнера по танцях, а згодом і до настрою близьких людей. Цікаво займатися танцями і деяким хлопчикам. Якщо у вас творча дитина, яка до того ж любить змагатися, сміливо віддавайте її на танці. Якщо дитині важко дається дисципліна, рекомендуємо гімнастику. У деяких програмах жодне заняття не схоже на інше, і дитині ніколи не буде нудно. Порадьтеся з малюком, перш ніж вибрати вид спорту для нього. Який би вид спорту ви б не обрали, пам'ятайте, що займатися потрібно систематично, хоча б двічі на тиждень.
Ми опанували українські народні танці в обласній профспілковій школі мистецтв. Тут не тільки вчать дітей танцювати, танком їх ще й виховують.
Ми стараємося привити діткам любов до українського народного танцю. Хоча в нашій програмі розраховано ознайомлення із класичним, із народним, із сучасним та бальним танцем. Тобто діти повноцінно оволодівають знаннями в цих напрямках. Але, звичайно, ми живемо на Україні. І зараз дуже велике захоплення сучасними танцями, і хочеться все-таки приділити більшу частину уваги до виконання кращого виконання в українському народному танці. Тому наші більшість такі постановки виконуються в цьому напрямку. Вони більш відкриті для спілкування, вони не закомплексовані, вони можуть постояти за себе в будь-якій ситуації, відчуття своєї гідності виховують так само.
Педагоги зазначають, нині батьки більше переймаються роботою, а не своїми дітьми. До того ж, багато хто перебуває на заробітках, тому діти іноді втрачають поняття української культури. Тут обов'язково звертають на це увагу. Так, вихованці, хлопчики знають, як поводитися із партнерками, тому в майбутньому вони будуть справжніми джентльменами. У дівчаток розвивають почуття грації та гармонії. Тренери роблять із них справжніх українських леді.
В хлопців, наприклад, виховує, крім того, що патріотизм, український танок, ще виховує справжніх козаків, джентльменів, так сказати, сучасних, а в дівчат виховує, сказати так, сучасних леді. Коли дитина до нас приходить, ми починаємо обов'язково з розминки. Обов'язково в всіх класах ми починаємо класичний танок, бо класичний танок – це є основа і сучасного танцю, і українського, і естрадного, і бального. Це обов'язково біля станка, пліє, батман тандю, де ми розвертаємо стопи, тянемо носочки, втягуємо коліна, поставу, плечики, шия, бо хореографа, танцора видно здалека. Самих маленьких ми приймаємо в школу раннього естетичного виховання, їм по 4-5 років.
Дрібнесенько.
Вони займаються півгодинки танцями, ритмикою, півгодинки співом, малюванням. А взагалі в школу в перший клас ми набираємо дітей 6-7 років. Так як вони йдуть в звичайну школу з 6-7 років, так ми і приймаємо школу мистецтв на хореографічний відділ з 6-7 років.
Що дитині з собою потрібно мати?
Обов'язково форму. Дівчатам Мати лосінчики, трико, хлопцям обов'язково так само мати взуття. Взуття в нас або чешки, або балетки, так, щоб ми бачили коліна втягнуті, носочки тянуті. Ну і обов'язково настрій. Який настрій є, натхнення, не тільки в батьків, а в дітей, тоді буде результат.
Які найпопулярніші українські таночки у діток?
В дітей, звичайно, гопак, казачки, ну і наші українські польки.
І не забуваймо, що танцювати дуже корисно для організму, що розвивається. Старий добрий хоровод, без нього нікуди. Більшість малюків запам'ятовують цей нехитрий танець легко і з задоволенням, вважаючи за краще веселитися з друзями у веселому колі. Хороший хоровод простотою, наочністю рухів, кожен бачить рухи іншого, і емоційністю, яка вільно мимоволі виникає вже з перших обертів. Таким чином, танець в колі допомагає малюкам розслабитись і відчути себе у своїй тарілці. У загальному колі дитина перестає бути сором'язливою і боязкою, розвивається велика моторика, рухова пам'ять, увага. Малюк вчиться бути частиною колективу. Щоб освіжити старий мотив про коровай, можна придумати свій текст, який, наприклад, буде відпрацьовувати особливості саме вашої дитини. Можна звернути увагу на їжу, якщо дитина погано їсть.
Моя Мар'янка танцює вже п'ятий рік. Я дуже задоволена з того, що вона танцює. Це зробило її дисциплінованою, вона більше встигає і в школі, і вдома. Це зробило її більш сміливою, тому що вона, виступаючи на великих різних сценах, вона більше краще вчиться, більше відповідально ставиться до навчання. Вона завжди може в новій обстановці знайти собі місце, певно, і гарно себе повести. Це зробило її більш здоровою, спортивною, в неї гарна осанка, статура. Я дуже задоволена з того, що вона ходить на танці. У нас 8 годин йде занять танців на тиждень і ще йде година історії хореографії. Тобто наші діти отримують потім диплом після закінчення навчання, і в них є класичні танці, класична підготовка, так як балетна школа, є сучасна хореографія і є народні танці. Мар'янці більше це вдавалося з маличку, їй більше це подобалося, і тому ми віддали її, зважаючи на її бажання, на танці. І дуже задоволені цією школою. Ми виступали на всіх сценах Тернополя і їздили в Львівську область, Закарпаття, Прикарпаття, на різні конкурси. Ми є лауреатами, призерами багатьох конкурсів. Так що наш колектив «Тернополяночка» дуже гарний і відомий, зразковий.
Моя внучка, бо я бабуся, ходить у цю школу з 3 років. Ми її віддали в школу мистецтв. Вона трошки в нас мала проблеми з осанкою, і ми вирішили, що дівчинці потрібно мати гарну фігуру і для її загального розвитку. Тому моя дитина, внучка, з задоволенням відвідувала навчання. Зараз їй вже скоро буде 10 років, так уже ми тут вже багато років, можна сказати, навчаємося. Ну, вона їздила теж на всі конкурси, які їздили разом зі школою. Я вважаю, що вони повинні займатися не тільки в школі, а й ще додатково на всі гуртки можливо ходити. От, і це дисциплінує дітей, і діти тоді краще навчаються.
Підбадьорюйте і підтримуйте малюка, а в кінці кожного танцю обов'язково похваліть і поплескайте. Скоро ваш танцюрист чітко навчиться чергувати і контролювати рухи, слухати музичний ритм. А танці будуть приносити йому справжнє задоволення. В дошкільних закладах області реалізовують ідею інклюзивної освіти – навчання у звичайному садочку дітей з особливими потребами. Що робити, якщо ви вирішили скористатися проектом? Як зробити свою дитину щасливою? Як стати для свого малюка справжнім другом? Чи потрібні обійми малюкові? Дуже часто батьки активно проявляють любов до дітей, поки вони ще маленькі. А коли виростають, мама і тато думають, що дітки вже не потребують обіймів і ніжності.
Весна – чудова пора для фотознімків ваших діточок. Давайте створювати альбоми на нашому каналі. Надсилайте фото на адресу: місто Тернопіль, бульвар Шевченка, 17, обласне державне телебачення, передача «Мамина школа» або на адресу електронної скриньки. Її ви бачите на екрані. Чекаємо.